Виконуємо номер чотири крапка тридцять дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка тридцять дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. За якого значення А вираз сума два і дробу, чисельник якого А, знаменник різниця х і чотири, тотожно дорівнює дробу, чисельник якого два х, знаменник х і чотири. Приступаємо до виконання. Подамо два із знаменником один і зведемо до спільного знаменника наш, нашу ліву частину. Тут мінус чотири. Додатковий множник буде х відняти чотири. Спільний знаменник переписали, чисельнику буде два помножити на різницю х і чотири і додати а. Праву частину переписали. Розкриваємо дужки, буде два а, ой, два х відняти вісім, додати а. І знаменник переписали. Як бачимо, у нас знаменники однакові, тому випишемо чисельники. Щоб отримати два х у лівій частині, нам потрібно до мінус восьми додати вісім. Тому а у нас дорівнює вісім. Записуємо відповідь А дорівнює вісім. Номер чотири крапка тридцять дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка тридцять дев'ять з підручника Математика вісім виконано. Ще можемо дописати, що знаменник не дорівнює нулю, тоді х не дорівнює чотирьом, щоб уже було дійсно правильно. А дорівнює вісім, х не дорівнює чотири. Ну, а тепер уже виконано.